Вітаю, любі хлопчики та дівчатка! Прослухайте фрагмент аудіозапису народної пісні, і ви дізнаєтеся, про що буде йти мова на занятті.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Отже, тема нашого заняття – «Калина – символ України». У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, нібито наречена у білій сукні. Улітку захищає від спеки, восени барвистим листям та намистечком ягід. Взимку вони на фоні снігу червоніють, приваблюючи смачними калиновими плодами. В українському народі калину шанували з прадавніх часів. Калинові грона вишивали на рушничках, сорочках, скатертинах. Раніше не було в селах такої хати, біля якої не росла б пишна калина. Навесні дівчата прикрашали коси калиновими квітами. Не злічити легенд, переказів, пісень та інших видів творчості про калину, створених народом. Діти, які ви знаєте прислів'я та приказки про калину? Правильно, без верби та калини нема України. Милуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Як вареники з калиною, то й здоров'я з людиною. А зараз, малята, пропоную відгадати загадки. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички. Восени, хто гляне, вмить добрим стане. З гіллячок звисають, вогники палають. Що ж це за красуня дивна? То в гаю стоїть, вірно, калина.
Хто ж ті ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і як маків цвіт горять. Тільки це не є малина. Що це за ягода? Калина, правильно, молодці, дітки. Діти, а чи знаєте ви, які на смак ягоди калини? Так, на смак вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже вітамінні та корисні. Також лікувальні властивості мають кора та цвіт калини. А ще з калини готують багато смачних страв: пироги, кисіль, варення, компот. Ось така вона, калина, символічна і прекрасна, мила й дорога серцю кожного українця. Бережіть калину, шануйте, бо червона калина є символом нашої рідної неньки України. Дякую за увагу, малята. До побачення!